Як ви знаєте, я дуже часто намагаюся відтворити рецепти а, Джеймі Олівера, всесвітньо відомого британського кулінара, але сьогодні я вас познайомлю з Дженнаро Контальдо. Це лондонський тато. Так його називає Джеймі. Ось, подивіться, які красунчики. Один молодий, а інший мудріший. Ось вони. Так от, Дженнаро Контальдо був наставником Джеймі, коли той був ще кулінаром-початківцем, таким юним. А ще раніше Дженнаро заразив не тільки всю Британію, але і весь світ пристрасною любов'ю до італійської кухні. Потім почалися гастрономічні зустрічі, писалися книжки, різні кулінарне шоу. Сьогодні, друзі, я надихнувся рецептом саме Дженнаро і з задоволенням вам приготую шоколадний пудинг із амаретті. Отже, зараз розігріваю каструлю і сюди наливаю пів літра молока. Вже зараз сюди можна додати дві столові ложки цукру. Так, можна розмішати. І я чекаю, коли молоко стане дуже теплим, але не гарячим. Зараз я сюди додам дві столові ложки борошна. От саме зараз. Це дуже важливо. Якщо молоко буде дуже гарячим, борошно візьметься грудочками. Щоб такого не було, кидайте борошно саме в тепле молоко і мішайте ось так от вінчиком. Розчиняйте борошно у теплому молоці. Тим часом я візьму стручок ванілі. Якщо у вас такої немає, заміняйте її ванільним цукром. Розрізаю навпіл, і мені потрібне тільки насіння в молоко. Не забуваємо час від часу все помішувати, щоб нічого не підгоріло, хоча вогонь у нас невеликий. Тепер Дженнаро рекомендує додати сюди лікер амаретто. Відтак десерт буде мати назву амаретті, тобто з присмаком. Під час термічної обробки зайвий алкоголь випарується, а надзвичайно приємний, пікантний мигдалевий аромат залишиться. Так, мішаю. Зараз я вже сюди додам п'ятдесят грамів вершкового масла. Так. Тим часом я візьму плитку шоколада. Його можна натерти, а можна ось так от швиденько нарізати. Кидаємо шоколад. Масло майже розтопилося. О, подивіться, десерт набуває такого приємного кольору какао, я б сказав. І будьте уважними, вимикайте суміш тоді, коли почнуть тільки з'являтися бульбашки, які означатимуть, що суміш готова закипіти. Вимикайте одразу.
І, друзі, обов'язково наливайте десерт тоді, коли він гарячий. Адже коли застигне, навряд чи у вас так вправно вийде. О, на сам кінець можна сюди посипати солодкими сухариками, будь-яким печивом. Зараз отак от потовчу банкою. І посипаємо. Отже, сеньоре Дженнаро Контальдо, як добре бути вашим учнем навіть на відстані в тисячі кілометрів. Дякую за рецепт і всім смачного. М. Вау.